Спадщина Йосифа Сліпого – це велике джерело для дослідження та осмислення в сучасному контексті. Про Україну і світ у концептуальних засадах Великого Патріарха говорили науковці в ЗУНУ.
Саме сьогодні це той час, коли багато чого ми повинні переосмислити. Йосип Сліпий говорив, дуже легко любити Україну, коли вона багата і самостійна. Але давайте будемо любити її такою, яка вона є сьогодні, для того, щоб вона стала багатою і самостійною. Саме ці доленосні його слова дають нам впевненість, що тільки об'єднання дозволить нам будувати нашу самостійну, багату Україну.
На міжнародну науково-практичну конференцію в Класичному університеті Тернополя зібралися професори із понад 40 українських університетів, науковці з Європи та Сполучених Штатів Америки, студенти та духовництво.
Патріарх, власне, уособлював у собі життєвість українського народу, покликання, Боже покликання до його існування, до його свободи і до його незалежності. Бо саме Господь Бог покликав з тернопільської землі заздрості такого велетня духа. Це віра в Бога стала основою стійкості і витривалості патріарха.
Йосиф Сліпий був педагогом, дослідником і науковцем. Чимало його праця, ще особиста бібліотека патріарха, збережена в освітньо-науковому центрі. Зазначимо, патріарх за життя долучався до заснування університетів, був учасником багатьох євхаристійних конгресів, значну увагу приділяв спілкуванню із українською діаспорою. Наукова і пастирська спадщина Сліпого налічує 14 томів, виданих у 1968-96 роках. Твори патріарха і кардинала Йосифа.